Як правило, ми не коментуємо оперативні події на полі бою. Україна веде оборонну війну, яка була нав'язана їй незаконною агресією Росії. Згідно з міжнародним правом, Україна має законне право захищатися, в тому числі завдавати ударів по агресору на його території. ЄС продовжує повністю підтримувати законне право України захищатися від російської агресії і її зусилля щодо відновлення українського суверенітету і територіальної цілісності.
Ну і додам, що оборонний комітет Бундестагу дозволив Україні застосовувати німецьку зброю у Курській області. Голова комітету Маркус Фабер не вважає це проблемою. За його словами, німецька зброя після передання Україні стає українською. І це стосується всіх озброєнь. А він пояснив, що після нападу Росії на Україну територія обох держав є зоною бойових дій. Браво! З нами на зв'язку військовий аналітик та співробітник СБУ у 2004-2015 роках Іван Ступак. Пане Іване, вітаємо вас.
Вітаю, студія, дякую за запрошення.
Пане Іване, ну дуже багато зараз коментарів, тлумачень, прогнозів, версій щодо ситуації у Курську. Ну, одна з останніх таких, ну, резонансних, там 34 кілометри буквально залишається до Курської атомної АЕС, і починають прогнозувати, робити припущення, що, можливо, цю буде Курську атомну АЕС захоплено, і потім її обміняно на Запорізьку АЕС. Наскільки реальними є такі перспективи і загалом ситуація Курську – це про що? Багато зараз накидаю запитань, да? Тому що багато версій. Зокрема, чи може це справді стати переламним моментом, тому що є такі прогнози, що це посилить українські позиції в потенційних там переговорах, які можуть бути, про які дуже багато говорять. Ми бачимо реакцію міжнародну, вона досить така ейфорична. Так, Україна може, так, Україна буде, Україна може захищатися, хоча Україна офіційно цього не коментує.
Так, давайте з танків почнемо, які було оголошено, що німецька техніка, ну, зокрема танки, може використовуватися на території Російської Федерації.
Ну, давайте.
Знову німецькі танки на території Курської області, ну, це дійсно такий собі історичний референс, ну, це цікаво.
Угу.
Принаймні зараз офіційна позиція від Берліну ми не чули. Це Бундестаг, це парламент, вони можуть говорити все, що завгодно, а от пан Шольц – це, ну, можливо, остання інстанція, яка або так, або я, або найн.
Бундестаг.
Тепер з приводу Курської атомної електростанції. Да, багато є там дописів, що а давайте от ми її захопимо і потім зробимо баш на баш такий. Ви нам повертаєте Запорізьку, а ми вам оцю станцію. Ну, давайте от базово, от прагматично. Ну, Україна що? Країна ядерний терорист, ми що, будемо захоплювати цю станцію? Ну, просто давайте уявимо собі чисто гіпотетично. Наші військові під'їжджають к станції, оточують, вимагають здатися, заходять туди, озброєні, беруть на приціл всіх цих працівників станції. І тут два варіанти: або працюйте на нас, або всі геть, ми привезли свій персонал. Ну, давайте, як це буде виглядати в очах, ну, от, там, Вашингтону? Ми ж розуміємо, які там люди, ну, скажімо так, не дуже великі лідери, але великі політики. Вони починають гратися так, як їм зручно. Я думаю, що ми Будемо засуджені за це дуже активно, і ми можемо дійсно позбутися західної допомоги суттєво, коли вона нам дуже-дуже важлива. Ну і росіяни плюс до цього розіграють, що всю відповідальність за цей об'єкт несуть на собі українці, тобто з усіма витікаючими обставинами. Тому, як на мене, це хибний об'єкт, він нам не потрібен. А ось що насправді намагаються досягти Збройні Сили України, ну, можливо, треба почекати трішки більше. Ну, як на мене, ну, я маю на увазі час. Як на мене, це ще раз, ну, це відтягування уваги. Логічно? Логічно, від Харківської області. Можливо, можливо. Хтось каже про Суджу, про те, що там великий логістичний хаб, залізнична колія. Цікаво, непогано, not bad. Може, третій бути варіант – це захопити якомога більше території Російської Федерації, окопатися і спробувати продати цю територію на потенційних мирних перемовинах, про які говорить Офіс президента України.
Пане Іване, і дуже цікавий момент, на який ви одним з найперших звернули увагу, і він заслуговує надзвичайної уваги. Те, що до цих пір, якщо я не помиляюся, навіть до цих пір, до цього часу, немає реакції, ну, з боку самопроголошеного Лукашенка, немає реакції з боку ОДКБ. Да? Ніхто щось Путіна їхньою мовою не піддержав. Це теж про що?
Ну, дивіться, Лукашенко, я спеціально заглядаю періодично до нього, він займається сільським господарством.
Так. Угу.
Он там, от, посмотри на эту скотину, тут это у тебя жмых. То есть, він чисто аграрій. І зовнішня політика його зараз не цікавить от, взагалі. Я зайшов на сайт ОДКБ, там дійсно все поросло павутинням, там нічого немає взагалі, просто ні слова. Таке враження, що всі у відпустці там повернуться у вересні місяці. Кадиров, господи, ну моя ти прелість, давайте хоч ти, хоч скажи, хоч щось. Ні, в нього на сайті він любимая сноха, с днем рождения, 85 лет театру. Господи, а де? Де коментарі? Єдине там віддувається Апті Алаудінов, командир цього підрозділу Ахмат, каже, ми б могли зупинити українців, але вони там були десь далеко, швидко пробігли і не було у нас можливості. Дійсно, позиція така собі, страусяча.
Угу. Реакція міжнародних ЗМІ, та одна з найяскравіших – це Bloomberg, а те, що, ну, справді, та, коли ми говоримо про танки німецькі в Курську і загалом перше в історії, ну, інша армія, інші збройні сили, да, а вони, так мовити, захопили територію Росії. Тобто це величезний ляпас Путіну. Путін відреагував лише на другий день. Зараз остання інформація, те, що я читала буквально от перед ефіром, да, що Путін сказав бути мужніми і навіть всім тим, хто там є, заплатити по 10 тисяч їхніх рублів і триматися. От. Якою може бути агоністична реакція цієї людини, не скажемо, цього Путіна на цю ситуацію? Да, Медведєв вже там наляпав те, що буде велика відплата, і те, що це війна переходить на екстериторіального характеру і так далі.
Якою може бути їхня реакція, окрім слів, так?
Ну, давайте так, 10 тисяч російських рублів – це орієнтовно 115 доларів. Це просто для розуміння, ну, масштабів. Вони платять 2 тисячі доларів своїм військовим на місяць. Москва оголосила про разову виплату в 23,5 тисячі американських доларів тим, хто підпише контракт. Ну, а пострадавшим по 100 доларів. Ну, це дійсно цікаво виглядає. Що вони можуть зробити? Ну, вони вже використовують дійсно важку зброю, озброєння. Є там відеокадри, як кластерні ракети, господі, «Іскандери», вони використовують по своїй території проти українських позицій.
Угу.
Ми не знаємо, влучно, не влучно, але є відеокадри, є повідомлення про авіацію, про фугасні авіаційні бомби. Чи варто очікувати масований обстріл території України ракетами? Так він і так, і так був би. Ну, трішки раніше, трішки пізніше.
Угу.
Звісно, тут можна лейбу наклеїти «Акція возмездия».
Ну, звичайно.
Окей, ми помстилися, ми помстилися. Як це було минулого разу, згадайте?
Абсолютно, абсолютно згодна з вами в цьому прогнозі щодо відплати, возмездия і так далі. Не можу все ж таки не говорити, там теж був такий цікавий момент, коли місцеві навіть вони думали про українців, ну хай, що українців не демонізують, а можливо українці прийдуть вже і розберуться з цією ситуацією. Тобто немає, якраз у місцевих немає страху перед українськими збройними силами в хорошому контексті цього. Чи може це буде початком такої от тенденції соціального певного бунту в Росії? Я розумію, не такого масштабного, але все ж таки це показова дуже історія, як на мене.
Ну, дивіться, я трішки в іншу сторону ваше питання переадресую.
Давайте.
Ота ось російська позиція.
І про референдум, там ще говорили про референдум, ну це така собі історія, але ж говорили.
Та що там вже з'явилося повідомлення, ну я не знаю, звісно, це, ну, фейк, ну, коли начебто від Сумської адміністрації про те, що приєднуємо ці території, ну зрозуміло, це жарт жартами.
Так, абсолютно.
Російська опозиція, яка от була буквально скільки минулого тижня, її повернули до Німеччини. І окей, ви можете не згадувати Україну, приймається, ви можете не допомагати Збройним силам, окей, ну робіть хоч щось трішки більше, ніж нічого, для того, щоб допомогти своїй країні. Тут приймають участь в цьому, не знаю, рейді, ну окей, хай буде рейд, ну назвемо це рейд. А також приймають ваші односельчані, ваші однополчані, РДК, Легіон Свободи Росія. Ну ви ж можете зробити заклик до там курян, куряні, приєднуйтеся до РДК, допомагайте, давайте разом з ними зносити цей злочинний режим. Не треба приєднуватися до Збройних сил України, хай вони самі, от наші люди, наші хлопці, давайте до них. Де ви? Алло, опозиція, де ви живі там? Ну, от опозиція, на жаль, обрала такий варіант підзарядити акумулятори у ліхтариках і потім знову світити в небо і світити на кремлівську стіну, сподіваючись, що Путін от злякається і звідти вийде.
Пане Іване, і фінальне запитання сьогоднішньої розмови. Все ж таки ситуація на фронті в цілому, вона є складною. Як ви її охарактеризуєте і скільки ще може тривати цей наступ Росії, саме активний? Ми говоримо безпосередньо зараз про Донецький напрямок, тому що там зараз найскладніше.
От я дякую, що звернув увагу по ці 48 годин. Так, ми всі радіємо, Курськ, Народна Республіка, але ж наступ росіян у Торецьк, Покровськ, він не відмінився, вони ж не сіли, не чекають, не палять бамбуки.
Угу.
А що там закінчиться в Курскі, потім продовжимо. Такого ж немає, вони продовжують наступати. Є статистика, що от за там липень місяць ми втратили 170 квадратних кілометрів території України. Щотижня це орієнтовно 40 квадратних кілометрів території ми втрачаємо. Так, зараз Курськ з 350 квадратних кілометрів, але тим не менш. Дійсно складно. Якщо відкрити мапу Deep State, ну не треба бути там супер якимось аналітиком, ти відкриваєш і дивишся, що росіяни хочуть зробити. Вони хочуть просто розрізати навпіл наше угруповання в Донецькій області, а потім вже, ну, як така собі класика військової справи, розрізаєш і потім розправляєшся з тими частинами, які залишилися. Я думаю, це вони намагаються зробити, окрім, звісно, виходу на адмінмежі Донецької області.
Пане Іване, дуже дякую вам за включення, за те, що знайшли час.
Дякую.
Іван Ступак, військовий аналітик та співробітник СБУ у 2004-2015 роках, був з нами на зв'язку.